От U-WIN, скажіть мені, будь ласка, чому у ваших виробах такі товсті демпферні подушки?
А це для того, щоб зменшити заброньову травму.
А що це таке?
Це гуля, яка виникає з внутрішньої сторони, навіть коли куля чи уламок не пробиває наскрізь пакет. Таке пошкодження може наробити не менше шкоди, ніж пробиття.
А є якась безпечна норма?
Згідно з ДСТУ, максимум 25 мм. Це, до речі, другий показник після пробиття, на який випробовують акредитовані лабораторії.
А я бачив протоколи відстрілу плит і пакетів без замірів позаброньової деформації.
В такому захисті я б засумнівався, тому що такою гулею можна зламати ребра або пошкодити внутрішні органи.
А у ваших протоколах є все.
Ну, звісно, ми стріляємо всі наші балістичні пакети та плити в складі наших виробів, щоб бути впевненими, що все в нормі.